Рускі вбили 45 українців, шестеро дітей. У Дніпрі завершили пошуково-рятувальні роботи о 13 годині. Наш мужній народ об'єднався для порятунку. Врятували 39 дніпрян. Від російської ракети травмовані 79 людей, з них 16 діти. Досі невідома доля 20 людей, які вважаються зниклими безвісти. Нагадаю, рускі вдарили по багатоповерхівці у Дніпрі 14 січня протикорабельною ракетою, яку розробляли для знищення найбільших цілей у морі – авіаносців. Ракета Х-22 має велику похибку у сотні метрів і шукає найбільшу ціль.
14 января нанесен ракетный удар по системе военного управления Украины. Цель удара достигнута.
Геноцид українців росіянами був спланований. Такою ж ракетою Росія вдарила по торговому центрі в Кременчуку 27 червня. Ось діти, які загинули внаслідок ракетного удару по Дніпру.
Оце Росія знайшла Бандеру на Україні в Дніпрі, якого завалило під плитами і до сих пор не знайдуть. До сього не одривають. Будьте ви прокляті, росіяни. Оця дитина лежить до сих пор під завалами. Я проклинаю.
Ніколи не пробачимо.